Пастельні та нейтральні кольори були в тренді вже досить давно, але тепер максималізм повертається. Яскраві троянди створюють інтимний, енергійний простір у саду. Додавання барвистих квітів навколо входу також може зробити його більш привабливим і гостинним. Деякі кольори навіть роблять нас більш радісними. Чи готові ви освіжити свій декор і насолодитися більш барвистими трояндами? У цій статті я запропоную чотирнадцять яскравих троянд найбагатших відтінків для вашого саду. Хитрість гри з кольором полягає в тому, щоб створити баланс. Для завершеного образу поєднуйте свій найяскравіший відтінок із додатковими кольорами або схожими відтінками. Звучить надто заплутано. Я дам запропоновані пари для кожної троянди в списку для бездоганного вигляду. Давайте почнемо. Ароматна хмара. Ботанічна назва. Троянда TANellis. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від трьох до п'яти футів. Зони зимостійкості. Від семи до десяти. Fragrant Cloud має приголомшливі коралово-червоні квіти, гідні букета флориста. Хоча насичені тони справляють велике враження, ця різноманітність пропонує набагато більше. Як випливає з назви, Fragrant Cloud виправдовує очікування щодо аромату, чарівна суміш цитрусових, спецій, зацукрованого мигдалю та дамаської троянди. Cloud – це фантастична зрізана садова троянда з великими ефектними квітами, які з'являються хвилями протягом сезону. Увінчаний титулом «Улюблена троянда світу» в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, він є генетичним батьком багатьох популярних сортів і внесений до залу слави Всесвітньої федерації товариств троянд. Щоб збалансувати зовнішній вигляд, посадіть Fragrant Cloud з синіми квітами або вид із сіро-зеленим листям. Спробуйте витривалу герань, високий блакитний дельфініум і сріблясту цинерарію. Якщо ви хочете ще більше вау-фактора, поєднайте його з сяючими помаранчевими каліфорнійськими маками, барвистим колоусом і крокосмією. Easy Does It. Ботанічна назва. Роза Хапагінт. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. три-чотири фути. Зони зимостійкості. Від п'яти до дев'яти. Easy Does It – безтурботний варіант із колекції V K S Easy to Love.
Він приносить у ваш сад усе сяйво літнього заходу з яскравими персиково-рожевими, темно-помаранчевими та жовтими відтінками. Ізи виправдовує свою спокійну назву. Ця троянда невибаглива, стійка до хвороб і рясно цвіте протягом усього літа. Це повноцінний, кущистий кущ із красивими квітами з хвилястими краями та легким ароматом лимонного чаю. Поєднуйте Easy Does It з синім льоном і незабудками як ідеальний простий компаньйон для цього яскравого куща. Якщо ви хочете підсилити ефект, спробуйте яскраво-помаранчевий жовтець або яскраво-рожеву гвоздику. Це швидко зростаючий, надійний варіант для початківців, які не хочуть турбуватися про здоров'я своїх троянд. Виноградне желе. Ботанічна назва. Троянда Меймаулева. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота п'ять-шість футів. Зони зимостійкості. Від п'яти до дев'яти. У вашому саду є дуже сонячне місце, де нічого не хоче рости. Спробуйте виноградне желе, солодку потужну троянду, яка не може натішитися гарячим сонцем. Ця флорибунда може вирости у високий прямостоячий кущ або бути привченою як невеликий лазячий сорт, щоб максимізувати виробництво квітів. Виноградне желе усипане напівмахровими квітками фуксії, іноді з білими акцентами. Ще більше виразності додають золотисті тичинки. Найприємніше те, що воно рідко обходиться без квітів з весни до заморозків. Підкресліть пурпур у виноградному желе, посадивши його з лавандою або перовським. Поєднайте його з лаймово-зеленим седумом і жовто-зеленою спіреєю, щоб збалансувати його яскраві тони. Санспрайт. Ботанічна назва. Троянда, Санспрайт. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота два-три фути. Зони зимостійкості. Від п'яти до десяти. Ваш будинок потребує більшої привабливості. Поставте горщики з компактним і веселим Санспрайт перед вхідними дверима, щоб миттєво змінити вигляд. Ці яскраві троянди виблискують оборками прозорого, пряно-жовтого кольору. Санспрайт залишається компактним, всього два-три фути заввишки, і рідко буває без кольору. Квіти дрібні, повністю махрові і запашні з сильним цитрусовим запахом, який відповідає її щасливому відтінку. Цей сорт виведений німецьким селекціонером Кордесом, ім'ям якого є постійна продуктивність і здорові троянди. Посадіть п'ять-сім троянд Санспрайт у бордюр для нестримного сонячного шарму або дайте оку відпочити за допомогою пурпурно-жовтих фіалок Джани Джампіап і фіолетових повзучих флоксів.
Стилет. Ботанічна назва. Троянда Мейзоніл. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота чотири-п'ять футів. Зони зимостійкості. Від п'яти до дев'яти. Якщо жовтий вам не подобається, вам може сподобатися яскраво-малиновий стилето. Цей великоквітковий надзвичайно сильний гібридний сорт чаюсіє здалеку та продовжує цвісти все літо. Стилето має повністю махрові, згорнуті розеткові квіти з інтенсивним ароматом варення та меду. Кожен сидить на довгому, міцному стеблі, ідеальному для аранжування. Чудовий кущ, глянцеве зелене листя, стилето також робить елегантний акцент у саду. У горщику стилето виграє сам по собі, але ви можете підкреслити його карміново-рожевий колір, посадивши його Sensation Pink екінеше та рожеву траву. Спробуйте його з весняно-зеленими дзвіночками Ірландії або з манжетою для пишного вигляду, який дозволить троянді стати зіркою. Baby Love. Ботанічна назва. Троянда Скрайвлав. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота півтора-три фути. Зони зимостійкості. Від п'яти до десяти. Baby Love – це мініатюрна троянда, яка ідеально підходить для збільшення обмеженого простору. Є тільки балкон чи патіо. Киньте пару цих безперервно квітучих рослин у декоративні контейнери, і раптом ви отримаєте радісне маленьке соціальне місце. Baby Love є лауреатом нагороди Королівського садівничого товариства за заслуги в саду та золотої медалі Королівського національного товариства троянд. Він має природно повну, округлу форму та яскраво-жовті поодинокі квіти. Усе це солодка простота, пелюстки з легкими бахромами додають унікальний стиль. Насолоджуйтесь чудовим ароматом солодки. Це чудове міні буде виглядати стильно в глянцевих темно-синіх горщиках або в змішаному бордюрі з темно-фіолетовими сальвією. Тримайте його на сонці, щоб отримати більше квітів і насолоджуватися зрізанням радісних букетів протягом усього сезону. Мандаринове небо. Ботанічна назва. Троянда Кортанджану. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота шість-вісім футів. Зони зимостійкості. Від п'яти до дев'яти.
Додайте вашому саду більше яскравості за допомогою вертикального кольору. Tangerine Skies – це соковита гарбузово-помаранчева плетиста троянда, яка досягає восьми футів у висоту. Він повторно цвіте рясними хвилями навесні та влітку, поширюючись до осені в теплих регіонах. Тенджерин утворює рясні кисті махрових квіток із солодким запахом. Як і у більшості плетистих троянд, кількість квітів збільшується, якщо довгі пагони тренуються горизонтально вздовж опорної конструкції. Як плетиста троянда середнього розміру, Tangerine Skies ідеально підходить для садової огорожі або шпалери. Tangerine Skies потребує часу, щоб розвинути міцне коріння та вирости в рясно квітучу зрілу рослину. Наберіться терпіння, і ви будете винагороджені кольоровою стіною. Тим часом доповніть глянцеве зелене листя фіолетовим колодцем і ліатрісом Blazing Star або залиштеся в родині помаранчевих чорнобривцями та деревієм Firefly Peach Sky. Фріда Кало. Ботанічна назва. Троянда Фксифраеум. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. два-три фути. Зони зимостійкості. Від чотирьох до десяти. Не можете визначитись між червоним чи жовтим. Не треба. Яскрава Фріда Кало, названа на честь мексиканської художниці-новатора, світиться яскравим малиновим кольором із золотисто-жовтими смугами. Як і його тезка, кожна вихрова квітка має характерний і вражаючий вигляд. Фріда любить тепло і є відмінним вибором для теплих районів. Він залишається компактним у три фути і сіятиме в контейнерах або святковій змішаній облямівці. Ця троянда є чудовою робочою конячкою, має приємний фруктовий аромат і високу стійкість до шкідників і хвороб. Посадіть Фриде з червоними та жовтими квітами для яскравого, життєрадісного вигляду. Спробуйте лимонний кореопсис і червоний геліхрізум, щоб отримати багато яскравої текстури. Щоб трохи приборкати яскраві троянди, розгляньте анісовий ісоп і декоративні аліуми. Flower Carpet Pink Supreme. Ботанічна назва. Троянда Flower Carpet Pink Supreme. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота. два-три фути. Зони зимостійкості. Від п'яти до десяти. Ви жадаєте маси кольорів і ковдр кольорів. Уявіть, що яскраві троянди, немов килим, покривають ваші декоративні клумби.
Flower Carpet Pink Supreme – ґрунтопокривний сорт, який м'яко розповсюджується, створюючи в саду хвилі яскраво-рожевого кольору. Посадіть кілька з них в ряд для високоефективної живоплоту або використовуйте їх, щоб заповнити сонячну грядку. Троянди Flower Carpet призначені для розстелювання. Вони безперервно цвітуть з весни, без необхідності видаляти відцвілі квіти. Мені найбільше подобається вигляд цих троянд у масових посадках, але вони також чудово виглядають у великому контейнері. Пом'якшіть їх, посадивши їх білими зайцехвостами та солодким алісумом, або обійміть неоново-рожевий колір і посадіть стільки троянд Pink Supreme, скільки душа забажає. Ригу. Ботанічна назва. Троянда Чубі Уелсі. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце. Висота два-три фути. Зони зимостійкості. Від чотирьох до восьми. Від Proven Winners, рясно квітучий ландшафтний кущ Ринго, барвистий, невибагливий сорт. Ринго має великі відкриті квіти, підкреслені яскравим контрастним яблучком. Загальний вигляд нагадує мені тропічний гібіскус. Незважаючи на те, що Ринго є новим на ринку, він уже зарекомендував себе. Ця яскрава красуня має шість міжнародних нагород, у тому числі почесну грамоту від Королівського національного товариства троянд. Це одна з найкращих барвистих троянд для садів, які не потребують догляду. Ринго – це компактна флорибунда з квітами, які починаються як бананово-жовті з червоним яблучком. Коли квіти старіють, вони набувають відтінків рожевого, лососового та білого. Це весела, зростаюча рослина, наповнена теплом. На додаток до всієї краси, Рінго додає здоровий і витривалий характер. Посадіть його інтенсивно блакитним літодором для чудової доповнюючої палітри або яскраво-червоними кардинальними квітами, щоб підкреслити веселий ефект яблучка. Імпресіонист. Ботанічна назва. Роза силапайнта. Тип рослини. Багаторічник. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від восьми до дванадцяти футів. Зони зимостійкості. Від п'яти до десяти. Заімпрешенист походить від двох відомих батьків, високонагородженого, золотисто-жовтого Грем Тамес і улюбленого флористами Distant Drums. В результаті виходить троянда з унікальним забарвленням, відмінним здоров'ям і чудовим ароматом. Ця плетиста троянда з ароматом мирра має хвилясті квіти з рожевими, оранжевими та блідожовтими зовнішніми пелюстками. Середини насиченого абрикосового кольору. Це також чудовий виконавець з важкими повторними хвилями, стійкістю.